І знову добрий вечорочок, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, який для вас сьогодні приготував свій топ по знижкам в Steam. Ви спитаєте, а що там в Steam відбувається? Я вам скажу, Чорна п'ятниця! Чорна п'ятниця наступила і принесла з собою дуже соковиті знижки. Тож, якщо вам така тема цікава, то поставте вашу вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і let's go, будемо розбиратись, що там і як. Погнали! І так, наш розпродаж по-хорошому мав би починатися тут, на головній сторінці Steam, але, як ви знаєте, в Steam все зручно, але є місця, де ще більш зручніше, і де я вже виписав всі головні знижки. Так що Steam якось, можливо, на стрімі подивимось, що там за знижки, да, глобально, але зараз ми переходимо на сайт SteamDB, де вже у мене все розкрито, всі рекомендації відкриті, і зараз я вам буду все лише розповідати. Так що поїхали! Перша гра, яку я вам рекомендую до покупки, або хоча б до ознайомлення, це Dave the Diver, або Dave the Diver. Ну, коротше, той, хто ниряльщик. <laughs> Ваньок ниряльщик. Значить, що я хочу розказати вам про цю гру? Ну, по-перше, я хочу сказати, що гра має хорошу підтримку, для неї виходять оновлення. Гра також непогано працює на портативних пристроях, це може бути Asus ROG Ally консолечка, або, наприклад, Steam Deck. Абсолютно без проблем подібна гра там запускається. З іншої сторони, перед нами індюшатіна, але дуже цікава, тому що, по суті, в цій грі ми виконуємо одразу своїм головним персонажем декілька ролей. По-перше, ми ловимо рибу і знаходимо усілякі цінні комплектуючі для нашого ресторана, а з іншої сторони ми керуємо нашим рестораном. Так що experience максимально незвичний, і я раджу вам спробувати цей experience, тому що зараз ця гра вам обійдеться 228 гривень, що абсолютний must-have цього розпродажу. Так що перша рекомендація у вас є. Ми йдемо далі, і друга рекомендація мого розпродажу — це Silent Hill 2 ремейк від Bloober Team. Дуже хороша гра за дуже хорошою ціною, знижка цілих 50%, і ціна зараз складає 657 гривень. Скажу я вам так, єдиний косяк цього релізу — це Unreal Engine 5 з усіма витікаючими, тобто оптимізація не сама найкраща, ну і візуал іноді шакалить. А так, в принципі, як хороша сюжетна історія, я б сказав би, що вийшло дуже і дуже добре. Так що полякам респект за такий ремейк, а вам я рекомендую пограти, якщо ви ще не грали і якщо у вас є 657 гривень. В противному випадку я скажу вам так, я думаю, що в наступному році знижка буде ще вище, і якщо ви ще не пограли всі топи, які зараз будуть далі по розпродажу, то, можливо, краще відкласти ці грошенята і пограти щось те, що зараз має більшу знижку, а уж потім повернутися до Silent Hill 2. Так що поїхали далі роздивлятися, що там і як. І наступні ігри на розпродажі — це Ori. Перша та друга частина. Ігри коштують приблизно по 100 гривень, і якщо ви їх пропустили, то я вам скажу, що не пропускайте, тому що це топова метроїдванія Топова історія і топовий саундтрек, можна сказати, три в одному. Ну, коротше, гра на всі часи. Я не думаю, що вона колись взагалі зможе зістаритись. І ця гра, вона рекомендується до проходження як соло, так і з вашою родиною, дружиною, собакою і так далі. Ну, ви знаєте, рекомендації, да, від Павла. Так що не знаю, для мене ця гра колись дуже давно поселилася в серденьки, і в жанрі Metroidvania одна вона як була, так і залишається одна з найкращих. Ну і якщо ви не грали, то обов'язково пограйте. Перша та друга частина. В принципі, я б не міг би сказати, що там перша краще або друга краще, тому рекомендую одразу бандл до покупки. Перша та друга, запам'ятайте. І ніяк інакше. Ідемо далі і бачимо неймовірний Dead Space Remake, який зараз на розпродажі і має неймовірну ціну в 224 гривні. Друзі, ну я думаю, тут без зайвих слів, як би то кажуть, да? Тому що це ремейк рівня Resident Evil 2, тобто топ, який топом поганяє. Шикарний візуал, шикарна оптимізація з натяжечкою, <laughs> тому що, да, середнє налаштування, я думаю, будь-який ПК зараз потягне, а от з максималочками, з рейтрейсингом можуть виникати питання. Але як би там не було, Dead Space Remake пограти ви просто must have, як то кажуть, да? Так що забирайте цей must-have і йдемо далі. Ідемо далі і бачимо, що Pacific Drive отримав дуже хорошу знижку 60%, і гра зараз коштує 295 гривень. Да, до гри вийшло багато апдейтів, по факту це тільки оригінальна гра, в ідеалі було б отримати вже з апдейтами, але, скажімо, маємо те, що маємо. Як ви бачите, оцінка від користувачів дуже непогана. Ну і від себе скажу, що я колись в неї грав і на PlayStation, і в Steam я її запускав, до речі, стріми є на каналі по цій грі, і вона мені дуже сильно сподобалась. По факту це сталкер на колесах, тому що тут також є своя зона, є свої артефакти, є свої явища, як аномалії вони виглядають, по-моєму, так само вони і називаються. Ну і є шалена атмосфера пригод в потойбіччі. Так що, друзі, якщо ви пропустили таку шалену гру, то обов'язково придивіться. Можливо, не одразу купляйте, можливо, подивіться стрім на каналі і потім зробіть свої висновки. Але від себе рекомендаціон однозначний. Дуже і дуже хороша пропозиція. Ідемо далі і бачимо, що Ghostrunner 2 зараз на неймовірних знижках, а саме 80% складає знижка, і гра коштує 199 гривень. Ціна дуже солодка, гра дуже непогана, тому що ми в цій грі граємо за кіберніндзю, який всіх дуже ефективно і швидко має вбивати на локаціях. Ну і так, скажу так, гра не для всіх, тому що вона складна і там таймінги треба зберігати, але якщо ви хочете отримати непоганий челендж, непоганий виклик отримати, то ця гра вас дуже сильно, я думаю, буде розважати. Ну і цей челендж вам вона дасть однозначно. Так що, друзі, якщо хто не грав Ghostrunner 2, Беріть на заміточку. А ми їдемо далі, тому що далі у нас мій улюблений бумер-шутер під назвою Warhammer Boltgun. І одразу скажу, тут і оригінал на знижках, і Complete Pack також на знижках. Так що, якщо вам ця гра зайде по візуалу, да, можливо, по оглядам, то придивіться одразу до Complete Edition, тому що там непогане доповнення, де є додаткова зброя і додаткові рівні. Я проходив і оригінал, і DLC, і знаю, що кажу. Так от, гра зараз коштує 179 гривень, і це абсолютно несерйозна ціна за подібну гру, яка офігезно грається і на ПК, на Steam Deck вона просто пархає, просто пархає. Ну і на Asus ROG вона, звісно, буде йти в 120 FPS без особливих проблем. Так що, друзі, користуйтеся, це дуже і дуже хороша пропозиція. Ідемо далі, якщо ви скучили за хорошими пригодами, то вам я можу запропонувати Uncharted Legacy of the Thieves Collection зі знижкою в цілих 67%, і зараз ціна на гру складає 494 гривні. Тобто до п'ятихаточки ми вкладаємось, і це дуже і дуже непогана пропозиція. Тут багато, до речі, чого за Uncharted не скажеш. Якщо вам подобаються пригоди, якщо вам подобається Tomb Raider, або ви любите кінематографічні класні сінглплеєрні ігри з офігезним всім, тобто вищий пілотаж ви хочете отримати, то за 500 гривень Uncharted вам це дасть, при тому дасть так, що ви ще дуже і дуже довго це не забудете. Користуйтеся, друзі, і ми переходимо далі. А далі у нас черепашечки ніндзя Splintered Fate. Можливо, ви не чули за цю частину, і це логічно, тому що ця гра спочатку вийшла на Apple Arcade, це такий сервіс на Apple є, хто не знає. Потім вона була на Nintendo Switch ексклюзивом, ну і потім вона вже вийшла на Steam. І я хочу сказати, що хоч гра спочатку планувалася як для телефонів, вона має хороший потенціал. По суті, це, якщо так глобально сказати, reskin гри Hades, де ви граєте за хлопчика, за цього Хейдіса, да? І суть така, що по суті перед нами рогалік. Ви починаєте рівень, ви маєте вбивати ворогів, накопичувати собі досвід, розвивати персонажа, але якщо вас вбивають, майже все накопичене ви втрачаєте. І так раз за разом ви поступово проходите гру, вивчаєте гру, ну і накопичуєте деякі ресурси, які у вас все ж таки не віднімаються. От такий от короткий опис того, що тут відбувається. Ну і в свою чергу хочу сказати, що черепашки ніндзя, хоч вони і reskin Хейдіса, але в них все ж таки оригінальність є, тому що ти тут граєш за оригінальних персонажів з оригінальними здібностями. Ну і в принципі весь сетінг, він оригінальний і знайомий нам з дитинства. Так що, якщо ви хочете пограти в такий а-ля Хейдіс, але про черепашок, то ціна тут повністю адекватна – 232 гривні за чудову гру, яка чудово працює і на Steam Deck, і на персональних комп'ютерах, як ви здогадались уже, да? І на всяких там Asusах ROG також можна буде пограти.
Ну і ми йдемо далі. Далі у нас традиційно інтерактивне кіно від Девіда Кейджа за 148 гривень. Тут багато казати не буду, це класика жанра, якщо вам подобаються інтерактивні фільми з хорошим геймплеєм, з вибором, з можливістю перегравати і з хорошим візуалом, музикою, персонажами, акторами. Коротше, вищий пілотаж від Девіда Кейджа в грі Detroit Become Human. Обов'язково варто пограти, якщо такий жанр подобається, тим паче за 148 гривень. Все сказав, погнали далі. Далі у нас взагалі мега класика, тому що це ремастер першого Крайзіса. І якщо ваша тачка може це запустити, і якщо ви його ще й пропустили, то за 113 гривень просто спробуйте, ознайомтесь з класикою, згадайте, як воно було, і оцініть на той момент, яка була шалена картинка в грі. Тому що, по суті, цей ремастер, він там додає невеличкі правки, типу підтримка сучасних процесорів, трішечки там візуал править, але глобально нічого не змінюється. Я думаю, ви натурально можете офігіти з того, як ця гра виглядала в далеких-далеких роках. Тобто я вам натякаю, що вона і зараз виглядає непогано. Спробуйте. Ну а ми йдемо далі і бачимо, що Star Wars Jedi Survivor віддається за хорошою знижкою за 254 гривні. І ви мені можете сказати: "Павло, така перша ж частина краще". Я вам скажу, ну, взагалом то так, але друга частина за такі-то гроші. При тому, скільки часу пройшло. Тут уже і графончик, і перформанс поправили, і усілякі баги, хоч не всі, але виправили. Ну і взагалом це потужна, хороша космічна пригода з непоганими персонажами, з непоганими босфайтами, ну і з вау-моментами, які тут однозначно є, тому що я майже пройшов цю гру і я знаю, про що я кажу. Так що за 254 гривні це, я думаю, попахує мастхевом. Ну а якщо вам то не попахувало мастхевом, то Metal Eden від поляків — свіжа гра, яка натхнена, як я розумію, іграми типу Doom Eternal або Doom 2016, тобто це максимально динамічний шутан з купою ворогів, з м'язком соковитим і з динамічним паркуром в ході цього всього. Я думаю, що оце для вас може бути must-have, тому що гра максимально свіжа і вже отримала знижку 50% і віддається за 533 гривні. Друзі, я цю гру стрімив на каналі, кому цікаво, можете подивитися, я її, до речі, стрімив на консолях, і вона мені дуже сильно сподобалась. Дуже шкода, що я свого часу не встиг її пройти, але я не встиг, а ви можете встигнути, тому що зараз вона за дуже і дуже хорошою ціною. Як ви бачите, оцінка від користувачів непогана. Не 90 балів, але дуже і дуже непогана. Тож придивіться і спробуйте цей шедевр. Ну а ми йдемо далі і бачимо, що Mortal Kombat 1 також на знижках, при тому знижка тут висока, хороша, щільна, і гра нам обійдеться всього 259 гривень. І це хороша новина. Погана ж новина, що оцінка від користувачів усього 69 балів. І ви скажете: "Павло, ну 69 балів це ж і непогано". Я вам скажу, да, це непогано. Але якщо порівнювати МК1 з МК11 або з МК10, то порівняння буде точно не у користь МК1. Тому що намутили тут Дуже і дуже багато чого. І сюжетна кампанія не сама найкраща, хоч і візуально вона дуже приємна. Ну і ростер персонажів вийшов не самий передовий. Тобто мати в колекції МК-1 точно треба, тим паче за таку-то ціну 259 гривень. При тому, якщо ми зараз провалимось всередину, ми побачимо, що Complete Edition віддається приблизно за 400 гривень, що також є must-have, по суті. Але знайте, що якщо у вас є МК-11, МК-10, МК-9, багато чого ви не втрачаєте, і якщо ви не фанат Mortal Kombat, в принципі, цю частину можна буде і пропустити. Але для заклятих гравців, для гіків, ну, в колекцію взяти рекомендую. Ну і сюжеточку пройдете, я думаю, візуал вам сподобається. Але сюжет там, ну, таке собі. Мутка з часом, оце все, ох, ну його нехай. Ну і нарешті ми підійшли до самих свіжих ігор, які, по суті, є номінантами на GOTY 2025. І тут у нас Battlefield, Silent Hill F, Doom Dark Ages, Dying Light, який не номінант, але також дуже і дуже хороша гра, Oblivion Remastered і Metal Gear Solid Snake Eater. Друзі, що я вам хочу сказати? Ну, Battlefield, я думаю, тут очевидно. Ціна зараз 1444 гривні, якщо ви ще не увірвалися в Battlefield, який має посередню, дуже посередню сюжетну кампанію, але дуже хороший мультиплеєр, то я думаю, що час настав. Можна увірватися, у вас буде такий вхідний пас, тобто вхідна знижечка в 15%, і можна до цього діла придивитися. Я думаю, це і так очевидно. Але що не очевидно, що обрати серед нових ігор? Можливо, купити Silent Hill F. Можливо, придивитися до Doom Dark Ages, можливо, дати кредит довіри до Dying Light The Beast, можливо, взяти перевірений часом Oblivion Remaster. Ну, а можливо, варто взагалі взяти одну з кращих ігор усіх часів та народів Metal Gear Solid Snake Eater. І я вам скажу так, почнемо мінусувати. Я б одразу сказав би, що Metal Gear Solid Snake Eater я б не брав би із-за того, що вона досить погано зроблена на Unreal Engine 5. Тобто технічний стан гри дуже поганий, патчами це все правиться дуже повільно, тому, на жаль, сказати, що прям must-have цього розпродажу, тим паче за 1000 гривень, душа не дозволяє, тому я одразу мінусую Metal Gear Solid. Хоча гра хороша, це реально хіт, перевірений часом, але хай настоїться, хай якісь люди моди пороблять, оптимізацію допилять і так далі і тому подібне. Так що хай поки що постоїть. Те ж саме я можу сказати і за Oblivion Remaster. Тут ситуація уже краще, тому що технічна складова, хоч розробник той же самий, да, але технічна складова все ж таки краща. Напевно, тому що це Elder Scrolls, і тут уже мододіли, багато чого наробили, і в принципі, якщо, скажімо так, підтримка від розробника не сама найкраща і багато чого ще треба допилити, то модами частина цих проблем уже прямо зараз вирішується.
Так що, якщо ви хочете все ж таки увірватися, я вам скажу, я проти, але на вашій совісті буде. За 1205 можете купляти, моди доставляти і, в принципі, свій хороший experience після цього ви, напевно, отримаєте. Так що тут 50 на 50, але подумайте, дуже добре подумайте. Ну а далі ми переходимо до Dying Light The Beast, який має кращий технічний стан, ніж дві попередні гри, але коли я його проходив, усе одно були просадочки на відкритих локаціях і там, де великі скопичення мобів. І при тому це не особливо не вирішувалось зменшенням, скажімо так, налаштувань графіки там з high на medium або навіть на low, все одно ці просадочки нікуди не дівались. Можливо, зараз там уже це виправили, але знайте, що такий момент був зафіксований на стрімах. Можете подивитися моє проходження. Але проходження, до речі, було не до кінця, тому що я поспішав і не дуже хотів пилисосити локації в Dying Light The Beast і вийшов на Grindwall, тобто я дійшов до монстрів, яких я фактично не міг вбивати. Мені це в іграх не дуже подобається, але це одна єдина отака от претензія до Dying Light The Beast. У всьому іншому гра вийшла чудова. Непоганий сюжет, хороше м'ясо на екрані. Ну і, в принципі, технічно гра навіть цікавою вийшла, тому що в якій ще грі ви можете одночасно і попаркурити, і поборотися з монстрами, і потікати від деяких монстрів, і навіть постріляти з автоматичної зброї. Коротше, багато чого тут намішали, багато чого заміксували, навіть транспорт є. Коротше, багато чого є. Зверніть увагу, гра абсолютно непогана, але це не AAA, це така, знаєте, потужно збита бешка, і за 1279 гривень 4 рази подумайте, варто зараз купляти або не варто. А бажано навіть подивитися технічні огляди, прямо самі найсвіжі, щоб з'ясувати, як там з технічним станом, щоб у вас не був лагодром, як був у мене. Ну і в принципі по Dying Light все. Ну і нарешті переходимо до двох останніх рекомендацій цього розпродажу: це Silent Hill F і Doom Dark Ages. І почнемо з Silent Hill F. В принципі, якщо казати про технічну складову Silent Hill F, то великих претензій у мене до гри немає. Ми її проходили повністю на відеокарті 5060 Ti, і вона там просто пархала. Працювала в 4К з хорошими налаштуваннями. Да, були іноді Unreal статери, знаєте, той самий Unreal Moment, він нікуди не дівся, але в цілому оптимізм піде. Якщо казати про всі інші аспекти цієї гри, то тут якби запитання виникають, тому що мені не сподобалася бойова система, мені не сподобалося пропрацювання світу не з точки зору лору, а з технічної точки зору, тому що багато чого зроблено в грі халтурно. Але водночас сказати, що це не Silent Hill і що ця гра не цікава, язик точно у мене не повернеться. Да, це Silent Hill з трішечки іншого ракурсу, сучасний Silent Hill, можливо, Silent Hill навіть для молоді, але в ньому щось є, і я не думаю, що цю гру дуже і дуже скоро забудуть. Все ж таки, тут і саундтрек вийшов непоганий, і колоритні персонажі, і незвична історія. Так що пропускати цей реліз я б вам точно не радив, але чи купляти цю гру за 1180 гривень, питання відкрите. Подумайте, уже не 4 рази, хоча б двічі подумайте, тому що ми зараз переходимо до Doom Dark Ages, Де я хочу вам сказати, думати вже не варто. Треба брати 1224 гривні за неймовірно хорошу гру. Технічний план тут без усіляких нарікань. Да, в грі є ray tracing, якщо у вас відеокарточка 10-ї серії або старіше, ви в неї просто не пограєте. Але якщо у вас хоча б 2060 відеокарта на базі є, не пропускайте. Це хороший м'ясний шутан. Можливо, для когось тут в грі будуть мінуси, можливо, хтось скаже, що ну от Doom Eternal був краще, або Doom 2016 був краще. З однієї сторони, я скажу, ну да, 2016 це неймовірна велич, до якої доплюнути буде дуже і дуже важко. А з іншої сторони, я скажу, ну а що розробникам одне і те саме постійно робити? Я категорично проти. Вони експериментують, і назвати Doom Dark Ages поганим експериментом не те, що язик не повернеться, то це класний експеримент. Все вийшло прям дуже класно. Да, можна було б трішечки баланс підправити, зробити б там би більше зав'язку на цьому щиті, щоб було більш хардкорно все зроблено, щоб був більш хардкорний челендж, щоб тебе більше вбивали. Ну, перетворити, да, Doom Dark Ages на якийсь такий аналог Dark Souls, але з шутерними елементами. Можна було б це зробити. Але чи був би при тому це той самий Doom, що і раніше? Питання відкрите. Так що, друзі, не задавайте зайвих питань, а краще спробуйте пограти Doom Dark Ages. Ціна хоч і трішечки кусюча, але серед нових релізів це самий безпроблемний і, на мою думку, самий, який от прямо готовий до споживання. Технічну складову навряд чи тут іще будуть підправляти, а по ігровому балансу все було і на релізі дуже класно. Так що, якщо вам подобаються хороші якісні шутери, обов'язково вривайтесь в Doom Dark Ages. Ціна нормальна за такий хороший реліз. Ну і на цьому все, шановні пані та панове. Дякую, що дивилися, дякую, що ставили свої вподобайки і шалені коментарі. Ну і окрема подяка спонсорам, які постійно підтримують мій канал. Як я завжди кажу, без вас не було б мене зелой. Так що велика вам подяка, підходьте сюди, я вас обійму і дуже-дуже скоро побачимось знову. Па-па!